Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну відому художницю українську Марію Приймаченко. 12 січня ми святкуємо 115 років від дня її народження. Марія Приймаченко народилася в селі Болотня, прожила там все життя. Марія ніколи не вчилася малювати. Вона починала свої малюнки з малювання власної оселі. Її надихали на це казки, легенди, різні вірші. Вона малювала фантастичних звірів, квіти, містичних героїв, а також селян.
Картина називається «Моя хата, моя правда».
Ця картинка.
Має назву «Біля криниці». Картина називається «Весна красна, що ти нам принесла?». А ця картина має назву «Дві синички». А ось і фантастичні звірі Марії Приймаченко. Погляньте, будь ласка, на ці картини. Ця картина називається «Якби Ной умів малювати». Ця картина називається «Мавпочка, яка грає на сопілці». А ця картинка називається «Добрий лев». Ці звірі незвичні, фантастичні, незвичайні.
Кого вони вам нагадують? Це може коник бути, да? Це такий незвичний звір, це на оленя схожий, а це і лев, і може бути і бик. Тобто ми не розуміємо, це звірі фантастичні. Марія Приймаченко малювала такі картини, щоб показати добро, зло. Вона ще, у неї були різні назви цих картин. І сьогодні я пропоную вам намалювати ось такого звіря. Ну, я не знаю, що це за звір. Давайте його розглянемо, що в нього є. Є тулуб, є голова, є ноги, є хвіст. І ще він прикрашений у нас дуже. Да? У нього на голові в нього є що?
А він добрий чи злий?
Ну, я вважаю, що він добрий. Ми ж не, хоч і фантастичний звір, але я вважаю, що Марія Приймаченко, як ви побачили, да, дуже малювала, любила яскраві кольори. Жовтий, червоний, зелений, синій, білий, рожевий. І ось сьогодні ми з вами намалюємо такого звіря. Ви за допомогою батьків подумаєте, що б ви хотіли намалювати, намалюєте. А для цього нам треба підготувати наші пальчики. Готуємо наші пальчики.
Наші пальці працьовиті по полю гуляли. Вони фарби зустрічали, ними фарбували. Вони фарби зустрічали, ними малювали.
Ось ми підготували з вами наші пальчики. А зараз беремо пензлика. Правильно, у праву руку тримаємо його вказівним і великим пальчиком. А на середньому наш пензлик лежить. Вмочуємо у водичку, набираємо фарбу. І сьогодні ми з вами будемо малювати, нагадаю вам, бичка, да? Такого левобик, фантастичний звір, якого намалювала художниця Марія Приймаченко. А ми намалюємо так, як ми його вбачаємо самі. Ось так великого спочатку тулуб малюємо. Великий у нас буде звір. Зафарбовуємо. Ось так ми зафарбували. Ось це буде тулуб. Намалювали. Тепер промиваємо наш пензлик і будемо малювати іншою фарбою. Треба нам намалювати голову нашому звірю. Ось так набираємо фарбу синю, так, синього кольору і малюємо йому голову. Так, це буде у нас великий звір. І голова в нього велика. Ось так треба нам зафарбувати. Треба нам зафарбувати нашу голову. Ось так, червоним кольором ми вже перед цим не забули промити наш пензлик, щоб фарби у нас були яскравими. Ось такий в нас бичок. Лев або бичок. Ну, хто кого побачить, той звір в нього і буде, вийде. Ось так ми йому малюємо ноги.
Чотири ноги, подивіться в нього. Ось так. Малюємо ноги теж червоного кольору. Зараз ми ще, що нам залишилось ще намалювати? Хвіст. Зараз ми хвостик йому намалюємо довгий, тоненький. Ось отакими китицями. Ось намалювали, миємо наш пензлик. А тепер нашого трошечки підсох, наш чудернацький звір, треба його прикрасити. Ось ми його прикрасимо. Яким же кольором ми будемо його прикрашати? Так, ми його прикрасимо зеленим, зробимо йому вушка, носик, носик, ротик. Ось такі гарні очки ще треба зробити. Зараз ми зробимо йому очки. Ось такий гарний у нас вийшов звір. І ми його трошечки прикрасимо ось так. Як ми забажаємо, так ми його і прикрасимо. Ось такий гарний. Подивіться, який гарний вийшов у нас звір. Дуже гарний. Мазками прикрашаємо. Ось такий гарний звір у нас вийшов. Подивіться. Промиваємо нашого пензлика, просушуємо його. Ой, ми ще щось забули намалювати. Ось, прикрасити йому хвостик, його ніжки. Чи жовтим кольором ми прикрасимо, так? Ось який гарний у нас вийшов звір. Ми з вами справжні художники. Ось які ми молодці. Ой, який гарний, подивіться, вийшов у нас звір. Фантастичний, невідомий. Все, поставили пензлик, молодці, намалювали. Тож пропоную і вам, малята, намалювати звіря якогось фантастичного, сфотографувати і надіслати мені. До побачення, малята!